Привіт, друзі! Ви на каналі Піймай розкажи. І сьогодні ми поговоримо про спінінг, який вже давно став легендою серед бюджетних снастей. Це крокодил. Його хвалять за міцність та критикують за вагу. Ми розглянемо його характеристики та дізнаємось, чи варто його купувати. Поїхали! На перший погляд, крокодил виглядає масивно. Це не витончений спінінг для ультралайту, він створений для серйозного навантаження. Виконаний він із скловолокна. Це забезпечує високу міцність, але додає ваги. Кільця металеві, міцно закріплені, проте виглядають дещо грубовато. Ручка проста, без особливої ергономіки. Давайте пройдемося по характеристикам. Довжина конкретно цього спінінга два метри сорок сантиметрів. Є моделі по два десять, по три метри, але захотілося мені два сорок, тому що мені здається, що три метри буде дуже тяжко на руку. А два сорок це щось середина. І кинути можна плюс-мінус нормально, і по тяжкості поменше. Тест цього спінінга двісті п'ятдесят грамів. Це означає, що спінінг розрахований на важке навантаження. Матеріал, як я казав раніше, скловолокно. Стійке до ударів, але важке. Тип конкретно цього спінінга штекерний. Є ще телескопічні, але захотілося мені штекерний, тому що мені так більше подобається. Вага конкретно цього вудилища п'ятсот грамів. Як бачите, цей спінінг розрахований на важкі умови. Ловлі великої риби, закиду важких годівниць та риболовлі в місцях, де звичайні вудилища можуть не витримати. Взагалі, раніше я риболовив тільки на от такі спінінги. Я ловив на них і карпів, і товстолобів. З товстолобами, звісно, тяжко, тому що поплавок великий і закидати далеко ти її не зможеш. Можна спробувати на неї ловити, але дуже тяжко буде на неї ловити. Але можна. Я ловив, ловиться нормально, витримує він добре, закидає недалеко, тому що довжина та важкість вудилища не дозволяє цього робити. Карпів ловив, товстолобів, амурів, карасів, хижаків, на щуку ходив з ним. На щуку добре, але багато не накидаєшся. Можеш там годинку покидати і розумієш, що рука вже не витримує, така ватна стає. Якщо ще катушка тяжка, то півгодини і все, і сидиш, віддихаєш, тому що рука замарюється і довго не покидаєш. Але, в принципі, вудилище хороше, мені подобається, я на нього ловив і буду на нього ловити, можливо, навіть в наступних відео, коли поїду на рибалку. Плюси цього спінінга. Висока міцність, майже не ламається.
Доступна ціна. Один із найдешевших варіантів, підходить для лову великої риби. Цей спінінг універсальний, його можна використовувати як донку або як фідер. Мінуси. Важкий. Цей спінінг важкий. Швидко втомлюються руки. Грубі кільця. Можуть зношувати волосінь. Ну і ще менша чутливість у порівнянні з легшими вудилищами. Більше з мінусів я тут нічого не бачу. Отже, чи вартий крокодил вашої уваги? Якщо ви шукаєте бюджетний, міцний спінінг для важких умов, так, це хороший, перевірений часом варіант. Можете брати. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, якими спінінгами користуєтесь ви. А також пишіть, які моделі ви ще б хотіли побачити на огляді. До зустрічі!